Всім доброго дня. Я сьогодні хочу розказати вам про е, свій практичний досвід, який вже є, ну, я проводжу на своїй ділянці вже там більше десяти років і використовую біочар вже більше п'яти років. Е, у мене ділянка знаходиться під Бородянкою, село називається Торф'яне. Чому воно так називається? Е, тому що е, там колись були дуже-дуже родючі, е, дуже-дуже багато було торфу. І цей торф, коли була Друга світова війна, він повністю був, прям шари цих торфів метрові були вивезені з цієї ділянки. В дев'яностих роках навіть знайшли узкоколейку. Я коли вивчала історію цього, цієї ділянки, узкоколейку з німецькими символами, тобто вагонами вивозили цей торф, який дуже родючий, з цієї ділянки. Тому, тому там зараз залишилось, ну, може, трошки ґрунту, там десь десять сантиметрів, двадцять, а в деяких місцях взагалі нема ґрунту. І це видно на Google картах, якщо так приблизити, то там просто такі піщані е, такі ґрунти. Ось, наступний слайд. Тому тема, тема родючості ґрунту дуже актуальна саме в цій місцевості. Це ще була третя зона після Чорнобильської аварії, і її двадцять п'ять років взагалі аграрії не обробляли. Ці ділянки, вони були після того, як там вивезли торф після Другої світової війни, вони були спочатку там осушені, потім заболочені, був пісок, і потім ці ділянки віддали дачникам. І зараз це в Україні саме великий дачний масив, там три тисячі ділянок. Вони такі по шість соток, і, в принципі, люди от на цьому такому пісок там навіть не жовтий, а сірий, вирощують, е, вирощують плоди. І е, далі, от якщо ви побачите от з Google карти, то буквально декілька років тому, перед війною, може п'ять років, то аграрії почали, е, ну, тобто вже пройшов двадцятип'ятирічний період після Чорнобильської аварії, вони почали обробляти цю землю і саджати там е, рослини. Але то, що я спостерігала, рослини були, ну, дуже кволі, тобто туди кидалося багато мінеральних добрив, і все рівно вони там, соняшники були там десь по коліна, ну, тобто воно, земля все рівно, ну, пісок є пісок, що туди не кидай, воно все рівно там швидко вимивається, нема там органіки, нема гліни, тому е, саме на таких землях дуже актуально е, відроджувати, збільшувати. Ось, ну і е, как би, чому актуальність ґрунтоутворення саме на цих землях? Ну, перше, це історичні передумови, ґрунт родючий вивезли, Піщаний ґрунт залишився, відсутність органіки, також були забруднені землі після Чорнобильської аварії, а також забруднення земель було під час окупації. В перші два місяці війни там були активні бойові дії, це була лінія оборони. І, в принципі, там літало два місяці кожен день багато чого, і всі ці вирви, які ви бачили на попередній презентації, вони от утворилися саме в цьому місці. Тому актуальність ґрунтоутворення саме в цих містах дуже велика і актуальна. Ось, і це е, моя ділянка. Перше, що ми там зробили, це, звичайно, е, біочарну яму. Біочарна яма робилася по технології е, Тетяни Дінер. Е, це людина, яка привезла ту технологію, з якою я познайомилась на зеленій школі в, з Німеччини, е, наукова. Це робиться конусна така яма під кутом п'ятдесят два градуса. Ось, і туди, ну, ви бачите, вона досить велика. Чому? Тому що дуже зручно туди закладати ось цей, цей весь хмиз. Тобто не треба подрібнювати оці, типа, дрова, да, і це так класно дуже зберігає енергію, що ти можеш закидати хмиз. Ну і потім його ми заливали водою для того, щоб він був погашений. Це була така перша наша яма. Цю яму ми використовували один раз на рік. Це зазвичай було взимку чи навесні, коли ми збирали хмиз зі всієї ділянки і потім її випалювали в біочар. А влітку ми цю яму використовували на цих бортиках, сажали рослини, там фасоль і таке, щоб трошки цей ґрунт збагачувати азотом. Ось, друга вже модифікація біочарної печі була зроблена. Ми зробили, поставили вниз таке залізне корито, щоб ну, типа, вода нікуди там в землю не витікала, коли ми закривали, і щоб земля, ну, тобто, щоб там була, як сказати, і потім обшили оцим залізом, це теж у нас, ну, в принципі, то, що залишки були на ділянці, і вийшла така саме, саморобна біочарна піч, але вона е, така більш ефективна вже була. І от зараз ми самі в такій печі випалюємо наш біочар. Далі. Ось, і яким чином ми використовували біочар на е, піщаному ґрунті? Ну, по-перше, е, звичайно, що ми користувалися цими ресурсами, які у нас були. Е, у нас була глина, коли ми копали колодязь, чистили, у нас було шар глини. Тобто, коли ми сажали дерева, то нижній шар – це була глина, потім туди закладався біочар, потім закладалися органічні рештки, потім, ну, ґрунт, якщо він був трошки, ви бачите, що там просто суцільний пісок. Ну і потім відбувалося мульчування. І е, от таким чином е, дерева в такому гньоздишкі, да, вони росли дуже добре. І фінальна от, е, посадка дерев виглядала ось так. Тобто все було замульчовано і залишалася зверху тільки от рослинка. В такому стані дерева навіть без поливу, навіть в дуже посушливому кліматі, вони е, дуже гарно переносять, ну, все просто, тому що вони мають е, вологу від біочару, вони мають поживні речовини, і вони досить швидко виростають і дуже такі стійкі получаються. Можна далі. Друге, де я використовую біочар, це високі грядки. Високі, високі грядки, але по технології теплих грядок Розума. Як воно робиться? Посередині робиться рівчак, далі засипається туди вниз біочар. Причому біочар можна нічим не заправляти, тому що я, як правило, ці грядки роблю восени, тому що восени саме багато органіки. Що відбувається далі? Далі ці грядки засипаються рештками з кухні, тобто кожного дня є якісь там органічні рештки, і вони засипаються от в період, фактично там починається з, з осени, закінчуючи, закінчуючи весною. Тобто от на біочар викладаються всі органічні рештки, і потім можна залити водою, і тоді от этот весь біочар, оці органічні рештки, вся ця органіка плюс вода зверху, вона пропітує біочар, і біочар стає сам наповнений. Тобто це дуже гарно працює. Да. І коли оці грядки заповнюються, це, можна сказати, грядки-компостери, тобто у нас на ділянці не, немає, ми не використовуємо компостні кучі, ми все це компостуємо в грядки Розума. Потім вони закриваються, ну, по-перше, щоб це було естетичне, по-друге, щоб взагалі не було е, голої землі, і от таким чином ці грядки уходять під зиму. Можна наступний слайд? І може бути питання, е, е, чи не є у нас гризуни, тому що коли є органічні рештки, то з'являються гризуни. У нас насправді є декілька котів, вони залишились і до війни були, а після війни у нас там зараз біля вісімнадцяти, то ми у гризунах ніяких шансів нема. Тобто <laughs> вони навіть якщо появляються, то тут така ціла армія захисників цього компостерного ґрунтового біочару. Отак виглядає наш кіт, один з котів. Да. І то, що я казала, що в принципі грядки, вони не мають бути, е, йти під зиму з, е, з голою землею, тому що процеси, які відбуваються всередині, е, там же є мікроорганізми, і вони живуть навіть і взимку. І коли грядки замульчовані, тобто вони можуть бути замульчовані, просто листя зібрали, замульчували, або можна посіяти сидерати, це теж гарно працює всю зимку, і навесні цей ґрунт вже є поживний. Наступний слайд, будь ласка.
Далі ми використовували біочар на ділянці от при створенні колових грядок. Тут біочар вже був заправлений то на піщаному ґрунті. Ми його туди додавали для того, щоб він тримав вологу і для того, щоб там, ну, замість органіки, тому що органіки багато не було, верні, додатково к органіки, ми його заправляли. Заправляли ми його чим? Ми робили такі бакові суміші. Це ставиться бочка чи ведро, туди накладається трава. От якщо це весна, то дуже класно, там, наприклад, кульбаби і крапива, тому що там багато азотних добрив. Також додаються емочки, бакашки, п'ять хвилин. Добре. І після того цей біочар заливається оцею сумішою, воно настоюється, ну, максимум година, і можна його вкладати в ґрунт. Отакі суміші дуже класно тримають вологу і дуже класно вони потім віддають рослинкам е, е, ці поживні речовини, які вони самі потребують. І також дуже класна технологія, наприклад, коли у вас є дерево, і дерево потребує додати поживності, то, то також робиться така колова грядка, на низ укладається біочар, потім е, укладаються рештки з кухні, і зверху за, е, закидається все це органікою. І от е, по такій технології дерева, ну, вони просто такі потім дають шалений врожай, буквально чи на цей рік, чи на наступний. Якщо це молоді дерева, то вони дають приріст там по півтора-два метра за рік, звичайні там яблуні, груші, абрикоси. Дуже класно працює. Ось, і хочу вам показати, от це у мене на дачі, яким чином з піщаного ґрунту утворився чорнозем. От ви бачили попередні оці рівчаки з біочаром, з органікою. Ось, і буквально за декілька років, я коли вже там перші, перші роки я копала, це було просто пісок, один, типа, штик лопати, то вже там через два-три роки це вже було там три-чотири штика, і вже було приємно, тобто пісок вже був е, внизу. І оцього слоя ґрунту тут було десь приблизно тридцять-сорок сантиметрів, це, в принципі, достатньо для вирощування будь-яких рослин однорічних, ну, тобто помідорів, перців, капусти, ну, всього, тому що е, у них корні нижче не йдуть, і цей ґрунт був достатньо, достатньо дуже споживчий. Ось, а так виглядають оці грядки влітку, що я вам показувала. Оці рівчаки, що ви бачили посередині, я їх спеціально присипала і садила посеред, ну, все, такі рослинки, які не мають глибокої кореневої системи, для того, щоб цю площу, ну, типа грядки маленькі, щоб збільшувати площу посадок. Дуже все росте щільно, добре. Ну, і це результат. Ось ще одна грядка. Тут, виходить, огірки, там цибулька, амарант. Отак вони виглядають влітку. І далі слайд. Отак виглядає яблуко, то, що я вам показувала. Мені казали, що ти з ним робила. Я кажу, та нічого. От просто додала біочару і органіки, виглядала як грозді. Ну і це от просто зробила з фотки з Інстаграма, щоб ви могли зайти на сайт наш і подивитися, як воно все працює. Далі.
От, арбузи ростуть, сливи ростуть, алича, ну, тобто все прекрасно росте на піщаних ґрунтах. Я вам скажу більше, що навіть піщані ґрунти легше, ну, типа, обробляти, заправляти, вони швидше дають результат, ніж навіть глинястий. Дуже дякую, може питання.